Знаємо, як правило, це мікросмужкова лінія і параметри підкладинки, товщина підкладинка, діелектрична стала. <coughs> Це реальний матеріал фірми Rogers американської. Електрична стала 2,2, хвильовий опір на вході 50, на виході 50 теж Ом. Що треба розрахувати? Топологію вхідного узгоджуючого трансформатора, вихідного узгоджуючого трансформатора, частотну залежність КСХ зі входу підсилювача, частотну залежність КСХ зі сторони виходу, частотну залежність коефіцієнту підсилення транзистора і підсилювача, і розрахунок узгоджуючих трансформаторів виконати двома методами: аналітично і за допомогою діаграми Сміта. Починаємо порядок розрахунку. Розрахунок починаємо з аналізу S-параметрів транзистора, наданих на відповідному сайті. Знаходимо S11 комплексу величина, S21 отаке, S12 отаке і S22 задане. Як вам казав, оскільки було завдання розрахувати підсилювач потужності, узгоджений по входу і виходу, ми повинні починати з того, щоб оцінити коефіцієнт стійкості. Параметри у нас є. Можемо підставляти сюди, отримаємо, підставляючи, отримаємо більше, ніж одиниця. Це означає, що оптимальне узгодження на максимальний коефіцієнт передачі потужності можливий. Узгодження можливо. Згідно з формулою, наданою на лекції, розраховуємо коефіцієнти відбиття від трансформаторів на вході, на виході. Для цього розраховуємо комплексні параметри C1, C2 і дійсні параметри B1, B2. От, і отримаємо значення гамма 1 і гамма 2. Зауважимо, що в формулах для знаходження гамма 1 і гамма 2, поданих на лекції, фігурують знаки і мінус, плюс і мінус, да? Ну, як корені квадратного рівняння. Правильним вибором знаку вважаємо те, що призводить до модулів коефіцієнта відбиття, які менше за одиницю. Оце тут і зроблено. Реалізуємо трансформатори з необхідними коефіцієнтами відбиття у вигляді паралельних розімкнених шлейфів у мікросмужковій лінії, як було показано на прикладі розглянутої топології однокаскадного підсилювача на лекції. Топологія трансформатора от така. Ми її зводимо до еквівалентної схеми. Мікросмужкова лінія, паралельний розімкнений шлейф. Мікросмужкова лінія, Z0, Z0.
Цей шлейф під'єднаний на відстані L до входу транзистора або до виходу транзистора. Довжина шлейфа розімкнена на кінці, бачите, розімкнений, довжина L шлейфа. Для розімкненого шлейфа площині його включення розраховуємо по відомій формулі коефіцієнт відбиття Y0 мінус Y навантаження, Y0 плюс Y навантаження. В даному випадку навантаженням, наприклад, для цієї лінії передачі є паралельне під'єднання провідності лінії передачі і лінії шлейфа розімкненого, сума, де Y шлейфа відома формула для провідності, вхідної провідності розімкненого шлейфа. Підставляючи, отримуємо таку формулу, знаходимо модуль. Прирівнюючи цю величину до гамма і до гамма 1 і гамма 2, знаходимо довжини шлейфів на вході і виході транзистора. Попередньо ми повинні розрахувати величину бета. Бета – це 2 пі на лямбда Ж. Для знаходження лямбда Ж ми повинні знати ефективну діелектричну сталу для цього випадку, а формулу для знаходження неї входить ширина сигнального провідника мікросмужкової лінії. Отже, починаємо знаходження ширини. Бо нам тут все задано, епсилон задано, Z нульове, 770 мікрон. Тепер все є знаходження ефективної діелектричної стали 1,89. Знаходимо довжину хвилі в вільному просторі. Я вас вчив: 30 поділене на F в гігагерцах, 30 поділене на 10, 3 сантиметри. Будемо лямбда G, лямбда нульове на корінь з епсилон ефективно 2,182 тисячних сантиметра. Відповідна фазова стала є. Отримаємо звідси довжину шлейфу, оскільки B у нас вже задано, то звідси можна знайти L шлейфа як тангенс, да? Ці формули написані. Знаходимо довжини шлейфів 4,18 мм на вході і 4,02 мм на виході. Бачимо, що довжини шлейфів менше, ніж лямбда на 4, при цьому розімкнені шлейфи мають ємнісний характер, а отже їх провідність додатня.
Це співвідношення 2. Звідси ми знаходили модуль. Можемо знайти сюди фазу. Представляємо гамму у такому вигляді. То фаза коефіцієнта відбиття буде ось таким от чином. Необхідні значення фаз можуть бути реалізовані шляхом. Таким чином у нас є. Ви пам'ятаєте, як я вам казав? У нас довжина шлейфа реалізує необхідний модуль коефіцієнта відбиття. Як тільки ми знайшли модуль, ми зразу ж знаходимо і фазу коефіцієнта відбиття. Але фаза коефіцієнта відбиття від наших неоднорідностей інша. А необхідне значення фази ми досягаємо за рахунок зміщення шлейфа відносно на довжину L, на відстань L, відносно входу і виходу транзистора. Як відомо, фаза змінюється за таким законом, ми це з вами вже проходили, нагадували, коли розглядували питання з довгої лінії. От звідси ми отримаємо, що L дорівнює от такій величині L1, L2 такій величині. Вони отримані від'ємними. Для того, щоб вони були додатніми, ми додаємо лямбда G поділене на 2. І отримаємо довжини 1,77 мм, 3,06 мм. Можемо зробити перевірку оптимальних значень, враховуючи вхідні коефіцієнти відбиття на електродах транзистора. Підставляємо сюди. Оці ці довжини, як відомо, входять до експоненту. Отримали значення модуля і фази, що і збігається з формулами 1. Ми зробили просто перевірку з вами. 159, 120, 791, 75. 159, 120, 0,791, 0,75. Все реалізували правильно. Розрахунок узгоджуючих трансформаторів можна провести за допомогою діаграми Сміта. Зробимо це для першого трансформатора на діаграмі.
провідності наносимо коло необхідного модуля коефіцієнта відбиття. Пам'ятаєте нашу першу контрольну роботу? От провели коло. Оце комплексна площина коефіцієнта відбиття. Ми провели коло 0,791. Одночасно проводимо лінію одиничного кола, кома одиничних значень нормованих активних опорів провідності. Необхідний за модулем коефіцієнт відбиття точка А може бути реалізований, якщо включити реактивний ємнісний шлейф з провідністю, що відповідає точці Б. Так? Знаходимо, що B шлейфа на Y0, в цьому випадку тут на діаграмі є значення, що відноситься до нормового значення провідності реактивних 2,6. Звідси B шлейфа дорівнює 0,052. Точне значення таке саме і є. Ця реактивність може бути реалізована шлейфа 0,19 лямбда, що дає L шлейфа 4,14 мм, що ми денормували, помножуючи на довжину хвилі. 2,182 тисячних, яку ми знайшли раніше. Точне значення 4,18. Відкладаємо промінь, що показує необхідне значення фази коефіцієнта відбиття 159 градусів. На діаграмі провідності у нас кути відраховуються від цієї лінії. 159 градусів відклали. Причому, враховуючи, що ми маємо справу з діаграмою провідності, зазначену фазу відкладаємо від точки зверху за годинниковою стрілкою. Це промінь D і точка F. Нормовану відстань від транзистора до шлейфа отримуємо, віднімаючи значення L на лямбда. В точках L на лямбда беремо з зовнішньої шкали в точках F і C. Отримуємо таку різницю, отже, відстань 1,78 мм, точне значення 1,77. Все наглядно, це вже ясно, як це тут робиться. Ну, як завжди, якщо працювати з діаграмою Сміта.
Тепер тут у нас задача була, таким чином ми маємо повністю розраховану діаграму, розраховану топологію нашого пристрою. Довжини шлейфів розімкнені і відстані від електродів транзистора на вході і на виході. Тут задача ще була розрахувати частотну залежність КСХ зі входу підсилювача, частотну залежність КСХ зі сторони виходу підсилювача. Все це можна, тут це не зроблено, тому що це вже розрахунку на машині, на комп'ютері. Але як це можна зробити? Очевидно, це можна зробити просто по тих формулах, з яких було отримане значення гамма-1 і гамма-2, тобто по тих формулах для комплекс значень матриці розсіяння, для загальної матриці розсіяння, отримані при каскадному з'єднанні узгоджуючих трансформаторів на вході і виході і на самому транзисторі. Треба просто підставляти значення параметрів, S-параметрів транзистора взяті не на центральній частоті, а конкретно з тих даних, які є на сайті виробника транзисторів. Ми взяли тільки на центральній частоті, от вони взяті. І значень гамма 1 і гамма 2, які обчислюються от за цими формулами, які ми з вами отримали. О, оці формули. От у вас фактично частотна залежність, де вона тут? В залежності бета від частоти. Тобто гамма 1 і гамма 2 просто підставляємо ці формули і підставляємо в ці розрахунки. Ну, тут я не виконано це, тому що просто це вже треба зробити просто на калькуляторі. Може, я вам зроблю таку, і ми додамо вже там, будете на лабораторних роботах, ми просто з вами покажемо результати таких розрахунків. Ну, це робиться в довільному середовищі, Маткаді, те просто треба підставляти. Таким чином, ви бачите, як проводяться розрахунки для того способу реалізації, який прийнятий тут. Тобто реалізація узгодження за допомогою паралельних шлейфів, які були включені на вході і на виході. Фактично, ми отримали повністю розрахунок топології такого підсилювача. Так, на цьому все на сьогодні. Значить, наступного разу у нас буде одна лекція і будуть лабораторні роботи, і на лабораторних роботах буде невеличка така контрольна робота з розрахунку шлейфової схеми узгодження довільного навантаження у довільній лінії передачі. Все на сьогодні. Дякую. До зустрічі наступного разу. До побачення.